Зависоко. Так, здається, непогано. Куди ж без тебе? Так, всім привіт, мене звати Катя, і це мій влог, типу влог з дня народження. У мене день народження завтра, але я вирішила записати сьогодні, бо мені прийшов подарунок. Я не знаю від кого, але вже розумію, що там. <laughs> Коробочка воду. Не знаю від кого, бо всі, хто мене питав, що я хочу, я казала, що я нічого не хочу в цьому році. Тому, мабуть, це мій єдиний подарунок. Давайте розпакуємо. При тому, що мені доставили його прямо додому, тобто це хтось, хто знає, де я живу. Адресу мою. Хто ти, людина? Я не знаю, хто. <laughs> Тут нема жодного імені. <laughs> Від кого цей подарунок? Що там всередині? Вау! Майстер-клас молекулярної кухні. Круто! Прикольно, прикольно, прикольно. <laughs> Спасибо. Я не знаю від кого. <laughs> Блін, це так тупо. Але дуже комусь дякую. <laughs> Я зараз буду плакати. <laughs> Це була розпаковка мого першого і, мабуть, єдиного подарунку на цей день народження. Взагалі, якщо піднімати тему подарунків, то в цьому році не так, щоб в мене не було бажань. У мене з'являлися якісь бажання. Мені хотілося то камеру якусь прикольну влогову, щоб знімати, то мені хотілося якусь форму класну, щоб випікати хліб. В принципі, мені завжди щось треба прикольне додому. Але коли почав час підходити ближче до дня Х, дня народження, якось мені здалося все це лишнім. Я просто хочу побачитись з людьми, я просто хочу провести приємний день, і подарунки не в топі <laughs> моїх пріоритетів зараз. Навіть з святкуванням я думала, можливо, кудись поїхати лише вдвох з Льонією, побути там за міському будиночку, відпочити з собаками і все таке. Але потім я узнала, що мій брат готує типу сюрприз. Типу сюрприз, бо мені мама розказала, що вони домовилися, що вона приїде. Тобто я зустріну маму, брата, його дівчину. Також мої друзі вертаються додому після довгого перебування десь там. І я подумала, що класно використати цю можливість до народження всім зустрітися, просто посидіти, поговорити. Тому так, сьогодні день в мене домашній, домашній звичайний. А завтра я планую нафарбуватися, вдягнути плаття, гуляти і зустрітися з друзями і сім'єю на хінкалі, хачапурі і все таке. А ще я подумала, що оця от штука з подарунком – це навіть Прикольніше, чим... Ну, не те, що прикольніше, чим би я знала, хто це подарував, просто емоції якісь більші, бо ти точно не очікуєш, що щось тобі подарують, ти не знаєш, хто, і це якось додає перчику <laughs> в емоції. Запам'ятайте мене такою, ну, не те, щоб. Можете порівняти. Сьогодні мені ще 28, завтра буде 29. <laughs> Життя не буде як раніше. Все. Ти не будеш зніматися в моєму влозі?
Я буду спиною, я ж знімаюся.
Ну, привіт від мене 29-річної. Ніби нічого не змінилось. Так як сьогодні вихідний день і святковий настрій, дуже хочеться мені, по-перше, їсти. <laughs> По-друге, поїхати нарешті в Ясногородку. Така прикольна ферма тут недалеко від нас. Ніби вона страусина, але там багато різних звірів є, таких свійських тварин. І мої улюблені там барашки і козочки, які роблять ме, бе. <laughs> Вони мені дуже підіймають настрій, тому поїдемо, подивимось і поспілкуємось з ними трошки. А в статусі іменинниці мені б хотілося попросити вас про дещо. Мені дуже хочеться зробити відео питання-відповідь, але для того, щоб його зробити, треба питання. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви зараз напишете коментар з питанням до мене на будь-яку тему. А я обіцяю відповісти. Чогось мені здається, що питань буде не так багато, тому я впевнена, що я відповім на ваше питання. Питайте про що хочете, про плани, про якісь штуки, якими користуюсь, про хліб, <laughs> про собак, про котів, про все. Реально, про минулу роботу. Правда, буду дуже рада поспілкуватися, і це найкращий для мене подарунок зараз. Боже, я надіюсь, ви щось напишете.
Да, це ж так сама картка, що
<laughs> Ти боїшся, що він плюне на мене? Ну ладно, пішли. Налетіли.
Так, да.
Подивіться, яка класна територія для дітей. Батути, там всякі гойдалки, якісь перешкоди. Дуже круто. Можна цілий день зависати з дітками.
Взагалі трохи дивні відчуття, бо ніби все і так само, але трохи перероблено, є якісь сліди окупації. Мавп, я знаю, точно передали в Київський зоопарк. Але все одно якась атмосфера тут приємна, гарна, і я думаю, якщо у вас є можливість, то варто поїхати, погодувати тих козочок. Єдине, що мені не подобається, раніше вони були всі в одному загончику, всі барашки і козочки, і вони там якби між собою тусувались, бекали, мекали, це все. А тут попробуй ще до них, достучись до них. Я їм бе-бе, вони тихо. Не знаю, щось я не так неправильно роблю. Кіт козки. Ме, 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 на. Ой, ой, та почекай, щас даю. Отак, по черзі. <laughs> Блін. Привіт, малятка. Привіт, малятка, козенятка. Такі хороші ви носаті. Іди сюди, Манюська. Отак, Манюська, кушай. Да, отак. Клас, яка класна сьогодні погода. Трохи підмалювалась, трошечки, і вже запізнююсь на своє ж день народження. Але я думаю, що не критично. Всі дочекаються. Я дуже хочу наїстися хінкалі, хачапурі, наговоритися з рідними і близькими. Та й все. Такий день народження.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Katya. Happy birthday to you.
Горішки, шоколадки, карамельки. Скажи. Ну що, знову я тут. Закінчилось свято, закінчилась хороша погода, але не закінчився гарний настрій. І я так і не розказала, хто ж мені прислав той загадковий подарунок. Це моя Юля, яка була подругою, коліжанкою на роботі раніше, а тепер вона подруга-коліжанка в мене по життю. Нас обох, вибачте, тут просто в мене собачка дуже любить. Ну, іди, іди. Так от, да, Юля знайшлась в інстаграмі, спасибі їй, вже сказала. Але просто так класно, що люди, які з'являються в житті, нікуди не зникають. І круто, що в нас продовжують, знаєте, цей обмін інтересами. Вона теж класно там готує, дуже взагалі така творча, пише книжки в мене. Щоб ви розуміли, в мене навіть є книжка, яку написала Юля. Отакі в мене друзі є. Про книжки і друзі, також я казала, да, що я нічого не просила, але мені моя Яна подарувала, окрім того, що вона мені подарувала книгу, яку я зараз покажу, вона ще і зробила сама торт, який я там на відео задувала свічечку, сама спекла. Я просто в шоці, бо вони фактично тільки приїхали, не було багато часу, а вона заморочилась, зробила, це було дуже приємно. А от і книга. У <laughs> мене все тут, все, ой, під рукою.
По-перше, вона величезна. По-друге, вона дуже красива. Безглютеновий хліб. Зразу тут рецепт, він дуже такий і красиво намальований, і зрозумілий. І тут є такі нюансики написані, дуже багато цікавого. І я просто вже... Мені і дуже хочеться вже приготувати щось. Але я поки що трохи така розгублена, бо там стільки всякої інформації про закваски, там про інструменти, якими користуватись, коротше, буду вивчати. І це така річ, знаєте, яку не думала, що мені такого хочеться, але коли тобі її дарують, я така, боже мій, як мені цього не вистачало. І якщо продовжувати цю тему подарунків, ми з моєю мамою поїхали в Юск, про той, який я розповідала раніше в ТЦ Республіка. Блін, він класний. Просто там є такі зони, які зроблені як кімнатки, там дуже багато декору, він правильно розставлений, всі меблі також видно, бо зазвичай якось вони там так все вузенько, нічого не ясно. Тут все можна роздивитися, я познімала і, скоріш за все, от прямо зараз вам показую, <laughs> як це все виглядає, якісь цікаві ідеї. Але так як я досі не склала якийсь мудборд, як я хочу, щоб виглядали мої кімнати, поки що ніби мене задовольняє те, що є, більше функціональних речей не вистачає, то ми купили потрібні речі. Це дві ковдри, щоб було тепленько, і етажерку таку, стелаж, не знаю, як це правильно називається, ванну. І організацію, як я все це там зміню, зроблю, я покажу вам в наступних влогах. Я знаєте, що хотіла вам сказати? Я раніше, ну не те, щоб засуджувала, але можливо, <laughs> я просто не сильно розуміла людей, які кажуть, о, я не люблю там святкувати своє день народження. І типу, блін, це ж якраз єдине свято, яке повністю твоє, це ти народився, як ти можеш не любити святкувати те, що ти народився. Це було дивно для мене. А зараз я зрозуміла, що, можливо, люди не зовсім розуміють, що святкувати можна як завгодно, і там для когось те, що я там поїхала, погодувала козочок, а потім посиділа, поїла хінкалі, це теж не святкування, якась фігня, ну скажімо там. А де великі вечірки і всяке таке. Але, по-перше, зараз воно мені не на часі, а по-друге, в цьому ж то і суть, що це настільки твоє свято, що ти сам обираєш, як його відсвяткувати, з ким його провести, нема ніяких оцих, знаєте, зобов'язань, що я маю запросити цих людей, чи цих людей, чи я маю виглядати отак, чи я маю... Ти робиш те, що тобі хочеться, круто робити це щодня, але в цей день це прям на 100% дозволено бути тим, ким ти хочеш бути. А правда, на часі, можливо, не так. На часі завжди, бо навпаки, мене коли вітали в день народження люди з різних куточків України, і Не знаю, з таких, де набагато менш спокійніше. І я думаю, і в них все одно знаходилося, знаєте, оцей час і сили бажати чогось такого <laughs> світлого, хорошого. Ой, так. <laughs> Я просто до того, що не можна казати, що жити і святкувати не на часі. На часі просто ми пам'ятаємо, кому ми вдячні за це. А зараз я і вам дуже вдячна за перегляд, дуже вдячна за питання, які ви залишили. Ви ж залишили, да? <laughs> В коментарях. Зустрінемось в наступних відео.